Сторонку йду. На розгляд виноситься проект рішення про звіт міського голови за дві тисячі двадцять третій рік. Доповідь у мене тут на п'ятдесят сторінок, але я б хотів би, щоб побудували ми так більш конструктивно.
Вісім.
Єдине, що...
Ну, читайте тепер, не давали нам ознайомитися.
Ні, читайте, ні, я до, до, додам дану інформацію до, до звіту, до відеозапису. Саме головне, що, що я хотів звернути увагу, що на сьогоднішній день ми не маємо можливості повноцінно відзвітувати перед виборцями. І сьогодні ті ризики, які внесло повномасштабне вторгнення, ми маємо і відчуваємо на собі. І тому, <clears throat> як майданчик для звітування, тому що у нас сьогодні звітня се-, звітна сесія по всім виконавчим органам міської ради, в тому числі і по ко-, комунальним підприємствам, по тим структурним підрозділам, які сформовані і повноцінно діють. Я хочу передусім подякувати депутатському корпусу за, за плідну роботу в двадцять третьому році. Сьогодні ми маємо повноцінний кворум, кворум по засіданням комісій, кворум по проведенню пленарних засідань, а за тими нашими робочими буднями йдуть і ті рішення, які необхідні для наших мешканців, для нашої громади, для розвитку і в цілому для життя. На жаль, повномасштабне вторгнення і нам сьогодні додало на роботи і двадцять другий, і двадцять третій рік. Якщо брати двадцять другий загалом, ми пам'ятаємо всі, як вчора, наскільки це було тяжко, як, як, як скільки було невпевненості в тому, що буде завтра. І були прильоти, були руйнування, і майже двадцять третій рік ми присвятили основні напрямки роботи – це допомога Збройним силам, це сьогодні допомога внутрішньо переміщеним особам, які до нас звернулися за допомогою і приїхали на територію нашої громади, і ру-, відновлення від руйнувань тих мешканців, які зазнали ракетних прильотів на нашій території. І сьогодні ми маємо м, трошки покращену ситуацію в тому напрямку, що ми е, згуртувалися, ми вже знаємо, як діяти, ми вже відпрацювали алгоритм дії для надання допомоги. І коли мешканці приїжджають е, до нас, ми вже е, конкретно знаємо, яку допомогу ми можемо надати, е, яку допомогу ми сьогодні надаємо і де ми можемо знайти той ресурс. Я з великою вдячністю хочу подякувати міжнародним і іншим організаціям, неурядовим, волонтерському руху, який сьогодні активно допомагає Збройним силам. Сьогодні багато активних мешканців нашої громади долучились до цієї роботи і власними коштами, власним часом, власними силами і працею роблять все можливе і неможливе для того, щоб ми мали можливість Допомагати на передовій нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас. А це сьогодні і плетіння сіток, і сьогодні збір коштів, донатять на різного роду напрямках від дронів, бронежилетів до простих засобів гігієни і таке інше. Тому всі ці напрямки сьогодні потребують нашої вдячності, підтримки і допомоги. Я хотів би теж, щоб війна якомога швидше завершилася, але це не в наших силах. Ми сьогодні повинні, повинні зробити все можливе і неможливе, повторюся, щоб об'єднатися. Об'єднатися заради перемоги, заради того, щоб не гинули наші хлопці і дівчата. І тому по Збройним силам, ну, давайте трошки повернемося, щоб по, по, по черговості йти. Загальний бюджет громади за двадцять третій рік склав сто двадцять, сто дев'яносто два мільйони гривень, трошки більше. Із них власних коштів це сто мільйонів. Субвенції, дотації з інших бюджетів, це загалом освітня субвенція складає дев'яносто два мільйони гривень. Тому це невеликий бюджет. Ось порівняння по відношенню до двадцять другого року, двадцять третій рік, ви можете побачити основні цифри, я їх називати не буду. Десь ми зменшили, але от по освіті, наприклад, було шістдесят відсотків бюджету складало, це зменшилась освітня субвенція. І ми можемо сказати, де в нас збільшилися. Основним напрямком, да, в нас є житлово-комунальні послуги, це прибирання територій, це сьогодні ті місця загального відпочинку і дозвілля, це парки, сквери, це сьогодні стихійні сміттєзвалища, це сьогодні і обрізання по місту. Вчасно, я дуже вдячний житлово-комунальному господарству, а саме підприємству «Добробут» за те, що дівчата і хлопці виходять о четвертій годині, прибирають, коли ми ще спимо, прибирають територію. В цьому напрямку у нас є вже, ну, ми бачимо навіть зрушення. І кладовища ми сьогодні взялися за основу, і по території міста у нас покращення. Також, ну, там в подальшому буде, <clears throat> що ми саме придбали, але і покращення матеріально-технічної бази це є одною складовою в напрямку діяльності підприємства. Бюджет щодо З С У. Загалом ми виділили мільйон шістсот гривень, мільйон шістсот тисяч гривень на підтримку Збройних сил. Я не хоч, ну, я зачитувати не буду, але по кожній частині, яка звернулися, але освоєно було військовими п'ятсот дев'ять тисяч. Це ті вже перерахували, відзвітували і пішло в Плюс військовим частинам для того, щоб вони боронили нас і з ворогом воювали. <clears throat> Ще мільйон чотириста на цій сесії сьогоднішній ми довиділяємо. Це ті кошти, які були повернуті і знову йдуть в роботу. В минулому році ще дві частини до нас зверталися, не встигли освоїти ресурс. Сьогодні вони працюють, тому що звернення було від, від частини, але фінансова звітність у них є через бригаду. Тому звернувся до нас бригадний командир, і ми будемо перераховувати ще там мільйон сто вісімдесят вісім тисяч гривень на підтримку саме тієї частини. Військове П Д Ф О у нас було три мільйони в минулому році. В цьому році, якщо ви знаєте, ми втратили, втратили свого бюджету, але відповідно до законодавчих ініціатив воно направлено близько десяти мільйонів бюджету. Це десять відсотків від загального бюджету на рік двадцять четвертого року. В порівнянні з двадцять третім роком це недостатньо. Це недостатньо, але ми вболіваємо і чекали до кінця двадцять третього року все-таки змін в державному, в бюджетному кодексі, змін Верховною Радою щодо надання можливості саме громадам напряму закуповувати те військове обладнання, надавати напряму їм частинами. На жаль, до сьогодні такого рішення Верховною Радою не прийнято. І петицію міста, які входять в Асоціацію міст України, підписали петицію щодо звернення до президента щодо все-таки змін в бюджетне законодавство. І сподіваємося, ця петиція набрала достатньої кількості голосів і чекаємо її на розгляд для втілення в життя. Це дасть можливість нам напряму рішенням сесії проводити виділення коштів, здійснювати закупівлю і напряму передавати відповідно до звернень. Наразі зараз ми працюємо трошки в іншому механізмі. Це субвенція, звернення командира військової частини там, де є бухгалтерія або фінансовий підрозділ. Вони звертаються, ми виділяємо кошти з, з міського бюджету, субвенції для конкретних цілей. Вони проводять закупівлю, залучають через Прозоро, залучають і проходять процедуру, закуповують обладнання і нам тільки звітують про те, що вони закупили відповідно до наданих коштів. Наступне. <clears throat> По благоустрою за минулий рік із власних коштів в нас спрямовано було двадцять п'ять мільйонів сімсот шість тисяч. На шістнадцять мільйонів у нас проведено було ремонти вулиць та тротуарів, чотирнадцять вулиць.
Е, Дві пішохідні зони, е, які ми по- побудували в минулому році. Е, От е, Юрій Анатолійович якраз те, що деякі напрямки е, з того звітності комунального підприємства, ми, Алла Анатоліївна, я думаю, що найближчим часом дасть інформацію стосовно інших е, складових не з бюджетних е, асигнувань. Вивезення е, сміття загалом за рік, прибирання територій, е, озеленення, ремонт лавок, е, е, утримання пам'ятників, утримання парків і скверів. Це загальні суми, які йдуть на протязі року для закупівлі. Ну, в основі це е, паливно-мастильні матеріали, це сьогодні ті матеріали легко чи швидко зношувальні, леска, е, ремонтні запчастини, якщо ми кажемо про покос. Е, І таким чином ці суми відповідають дійсності, і на сьогоднішній день м, найбільше, будемо так казати, вразливими це є загальні території, парки, сквери, місця загального відпочинку і зони, е, м, е, як правильно їх назвати, ну, кладовище. Кладовище там, де на сьогоднішній день засмічено, ми не маємо можливості залучати інші громадські установи, але ми дієво залучаємо до цієї роботи державні програми ще з центру зайнятості. У нас дуже багато працівників, які отримали і працевлаштування, і заробітну плату за рахунок державного бюджету, які нам теж допомагають в цьому напрямку. Основним таким дієвим напрямком нашої роботи міської ради за двадцять третій рік і в подальшому є такі у нас проекти, які є перехідними і в двадцять другому, і в двадцять третьому, і, сподіваюся, в двадцять четвертому році будуть знаходити реалізацію. Повітряна тривога. Да, і тут уже або залишаємося, або переходимо, як, яка буде пропозиція? Працюємо. <clears throat> По міжнародній фінансовій допомозі ми е, і всіма колективами всіх організацій, це не стосується тільки апарату міської ради, виконавчого апарату, це стосується усіх закладів освіти, освіти, медицини, соціальної направленості, культури. Всюди ми пишемо пропозиції, реєструємося учасниками грантових заявок і мали, маємо результат. Ми, відповідно до проєкту Recovery, розширення можливостей громад в Україні, отримали автомобіль для надання мобільних медичних послуг. Цей автомобіль сьогодні на балансі лікарні, повністю обладнаний, вартість, ви бачите, близько двох мільйонів. І Гривень. Мобільна валіза для ЦНАПу сімдесят дві тисячі дев'ятсот. Ну, я цифри не буду називати, ви їх бачите. Автомобілі вантажопасажирський, мобільний пункт допомоги теж отримали ми. По проекту розвитку ПРООНа встановлено сучасну зупинку. Це теж, хай невелике, але теж досягнення, тому що коли проектували нашу дорогу і ремонт дороги Ен одинадцять, передбачили тільки частину зупинок. І це б лягло б на плечі бюджету. Ми попробували, нам не тільки сподобалося і якісно виконана сама зупинка, але й необхідність. Ми подали ще одну заявку і сподіваємося, що в подальшому по другому направленості з інших, інших фондів ми отримаємо ще додатково. Фактично нам ще треба більше, більше десяти таких зупинок не тільки по центральній частині, а у нас сьогодні і вулиця Гребеннікова, якщо ми кажемо протяжність на станцію, на сьогодні треба, потребує заміни і встановлення, облаштування автозупинок по вулиці Харчука в напрямку сільської місцевості. Тому ми теж цю роботу будемо проводити і продовжувати. Різного роду проекти, ви бачите, я їх називати не буду. От, ну, як приклад, психологічна допомога особам, які постраждали від домашнього насильства, кризова кімната. Ви пам'ятаєте, колишня бухгалтерія відділу освіти районного отримали чотириста дванадцять тисяч з грантових коштів, але і паралельно ж отримали таку ж кількість коштів з державного бюджету. Дуже попрацювала Бондаревська Ілона Олександрівна, і ми переконали спонсорів залишити кошти, тому що ну, там була така ситуація, що в першу чергу треба освоїти державну позицію, і, а в випадку ми втратили чотириста дванадцять тисяч фінансової можливості грантових. Але ми, ми знайшли можливість і ті чотириста дванадцять освоїли державного бюджету, і чотириста дванадцять ще залучили додатково. Тобто зробили повноцінний ремонт і вже якісно провели ремонт. Найбільші, найбільші, як я сьогодні кажу, найбільші сьогодні складові, які ми результативно попрацювали по ЮЛІТ з Європою. Ми відбулись конкурси, нас, нашу громаду було відібрано, і ми з минулого року, з літа двадцять третього року, почали розробку проєкту, проєктно-кошторисної документації по реконструкції, модернізації каналізаційної мережі в місті Новий Буг. ЮЛІТ з Європою уклав з нами договір і винайшов проєктну організацію, якій було сплачено близько двох мільйонів гривень за П К Д.
Вартість цих робіт орієнтовно сім мільйонів п'ятсот тисяч євро. Це великі суми, і ми найбільші на сьогоднішній день Новобузька громада, якщо ми кажемо по роботі з ЮЛІДом, найбільші в Україні. Загальний фінансовий ресурс ЮЛІДа з Європою на, по Україні за двадцять третій — двадцять четвертий роки сто два мільйони євро. Це учасники різного роду проектування, це і громади з усієї України, які подали заявку. У нас найбільше по фінансуванню. Буквально тиждень назад я спілкувався з керівництвом, і в нас цей проект вже до літа повинен передатися на експертизу, і на двадцять п'ятий рік ми в цьому році подаємо на двадцять п'ятий рік фінансування. І ці кошти ми отримаємо, якщо ми виконаємо свої зобов'язання. Ці зобов'язання у нас пов'язані з бюджетним рішенням наступним, яким буде прийматися. Сьогодні відбулося засідання бюджетної комісії, і там ще додатковий ресурс необхідно внести нам для того, щоб ми повноцінно реалізували цей проект. І як наслідок реалізація цього проекту дасть можливість нас заявити про себе по реконструкції мережі водоканалу. Це складова водомережа водовідведення і надання води, це якраз складовими є питанням, які ми сьогодні визначили пріоритетними. Наступний проект «Раннє відновлення України» за підтримку уряду Великої Британії щодо виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію ліцею номер сім. Теж уряд Великої Британії на мільйон вісімсот тридцять три тисячі по договору уклав з проектною організацією, що мали б платити ми, а платить грантовий сьогодні учасник. Виготовлюється проєктно-кошторисна документація по повноцінної реконструкції ліцею номер сім з пов-, з повноцінним бомбосховищем, з реконструкцією деяких приміщень, харчоблок, утеплення, ремонт криші і навіть обладнання вже в класи. Це буде і комп'ютерні класи, це буде і меблі, і все інше. Вартість близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Я Тут ще є ризики по тому, що хто буде фінансувати і яким чином, але на засіданні уряду, на зустрічі з міністрами в Києві, коли були присутні представники британського уряду, ми озвучили про занепокоєність в подальшому, що буде розроблена проєктно-кошторисна документація, але вона не буде втілена в життя, то нас запевнили, що кошти винайдуть, і якщо не буде профінансовано з міжнародних організацій, буде профінансовано з резервного фонду е, державного бюджету України. Головне виконати ті необхідні умови. Ми сьогодні подаємо вже, вже подали на експертизу зазначений проєкт, і з нашого бюджету нам близько чотирьохсот тисяч гривень треба додатково виділити на технічні умови і візуалізацію зазначеного проєкту.
Е, Також заклади освіти в нас в минулому році отримали поч-, майже на півтора мільйони гривень, е, обладнання з благодійних організацій. Це теж сьогодні дієва робота всіх директорів шкіл, е, відділу освіти, які, е, долучаються до різного роду напрямків програм, е, неурядових, е, що дає свій позитивний результат. А щодо автобусів, трошки повернемося. Ми, е, в минулому році отримали автобус п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Він йде в звітність двадцять третього року, але по факту ми його купили в двадцять другому. Е, В цьому році ми подали заявку ще на придбання два, двох автобусів за умовами, е, п'ятдесят на п'ятдесят для наших закладів освіти з метою підвозу, е, учнів. Тому що на сьогоднішній день навіть питання трансформації закладів освіти ставить, е, питання, яким чином буде здійснювати підвоз. Це важливе питання. І також важливим, окрім, е, сполучення, е, бомбосховище для всіх закладів освіти, які сьогодні потребують. Це, е, ми розглядаємо навіть таку можливість сьогодні, е, закупівлю модульних, е, е, бомбосховищ. Е, Вартість, е, на п'ятдесят осіб два мільйони гривень. Е, Це по нормативам, які сьогодні є. Але, м, хотілося б, щоб, е, по бомбосховищу все-таки, е, так як власних коштів у нас недостатньо, ми залучили, е, саме міжнародні організації, які, е, от повернуся до того, що в нас, е, сьома школа буде обладнана повноцінним укриттям по проекту з британцями, а також ми ще були учасниками і стали фіналістами по відбору, е, двох закладів освіти, е, по прооновським, е, фінансуванню. Е, Виділено в минулому році шістнадцять мільйонів доларів на облаштування повноцінного бомбосховища в дев'яти закладах області. Із них два новобузьких. Це Новобузький ліцей номер десять і ліцей номер сім. Е, Вартістю кожне бомбосховище, якщо прорахуємо шістнадцять мільйонів поділити на дев'ять об'єктів, плюс-мінус десь півтора мільйони доларів на кожен об'єкт. Це теж ми вже сьогодні є учасниками. Але реалізація проєкту на сьогоднішній день запланована двадцять четвертий — двадцять шостий роки. В якому році розпочнеться будівництво, ми сьогодні ще не знаємо, це тільки йде підготовча, е, робота. Е, Тут ви маєте прочитати саме ті об'єкти, які ми ще додатково участвували. Як, е, приклад можу привести проєкт в рамках конкурсу «Клич друзів граємо разом» від благодійного фонду Кличко Foundation. Е, Четверта гі-, е, Школа, ну я буду по, по старинки буду казати, війшла під п'ятнадцятку від всієї України і приїхали до нас, облаштували за власний кошт. А це майже двісті тисяч бюджетних коштів, які ми не потратили, а зберегли і долучили за сьогоднішній день для повноцінного функціонування закладу. <clears throat> Грант на сто тисяч для гімназії теж четвертої програми Safe Aid для створення безпечного комфортного навчання. Це теж ми отримали. <clears throat> Даний слайд показує, що в нас отримано кошти, бачите, вісімдесят три мільйонів гривень сто двадцять одна тисяч – це бюджетний напрямок, вірніше освітянський напрямок, з них освітньої субвенції тільки тридцять сім мільйонів сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Що каже про те, що кожного року освітня субвенція зменшується, зменшується, зменшується в зв'язку з тим, що в нас іде міграція сьогодні учнів, іде розрахунок формульний, і відповідно від кількості дітей, які відвідують заклади, відповідно ми отримуємо ресурс. І сьогодні тому ми ставимо пріоритетність саме бомбосховище для того, щоб розпочати навчання в режимі офлайн. Це дасть можливість нам збільшити і фінансування в наступні роки, і відповідно покращити самі, саму комфортність роботи. От в порівнянні двадцять другий двадцять третій рік, в двадцять другому році у нас тільки в змішаній формі навчання був один заклад, всі інші були в режимі онлайн. А ми візьмемо ще й попередні роки ковідні, які теж не давали можливості зібрати дітей в закладах освіти. В двадцять третьому ми вже спромоглися, що все-таки половина закладів у нас вже працюють в змішаному режимі. Це дієва сьогодні робота і всіх нас. Ми виділяли кошти на облаштування хоч неповноцінних укриттів, але хоч найпростіших укриттів, де мають можливість займатися школярі. І дошкільники в тому числі використовують сьогодні заклади загальної освіти для перебування і здобуття навчання. Це те, що ремонти, статистика, ремонти, які виділялися виключно з бюджету. Сюди до цієї суми майже вдвічі можна помножити, це сьогодні батьківські гроші, це небайдужі меценати, це сьогодні люди, які власним ресурсом допомагали нам облаштовувати найпростіші укриття для виховання дітвори. Велика подяка і всім їм, особливо навіть керівникам за те, що ви проводите цю роботу. Ми не ставимо за мету залучати батьківські кошти, але коли вони надають благодійну допомогу, ми не відмовляємося і завжди дякуємо за підтримку. Це так, як виглядають сьогодні, бачите, облаштовано шістсот сорок вісім місць на чотириста сімдесят п'ять тисяч бюджетних грошей. Ми допомагали і аграрному коледжу, в власних приміщеннях. На жаль, з часів побудови даних об'єктів не всюди вони мають Навіть умови цокольне приміщення або підвальне для облаштування найпростіших укриттів. Сьогодні в кращому варіанті в нас десята школа, четверта, ну і частина те, що орендує перша школа в аграрному коледжі, те приміщення використовуємо. Все інше в нас питання під, під великим питанням, і тому пріоритетність є якраз безпека. Безпека і облаштування бомбосховища. Ситуація по спорту, ви бачили бюджет двадцять другий двадцять третій рік, трошки збільшилось фінансування. Ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, і сьогодні ми повинні створювати всі умови для того, щоб залучати. От у нас двісті двадцять дев'ять дітей навчається в муніципальній дитячій юнацькій спортивній школі. Це тут наведені приклади приватних підприємців, які займаються напрямком розвитку спорту і виховання наших дітей. І це ще не всі. Є, є в нас сьогодні, ну, будемо так казати, неофіційно, але працюють з дітьми і е, все-таки надають їм спортивні навички е, внутрішньо переселенці, які приїз-, приїхали до нас і проживають на території нашого міста, і охоплюють, охоплюють якомога більше дітвори, залучають до своїх, до своєї роботи, а це дає нам е, впевненість в тому, що діти будуть охоплені і навчанням спортивним в тому числі. Ну і результати, відповідно, є, тому що участь і тренування дають можливість не тільки займатися дворовим футболом, волейболом і іншими видами спорту, а ще й побачити, як розвиваються інші громади, тому що на сьогоднішній день використання автобусу, участь у турнірах, у змаганнях різного напрямку дає нам можливість підвищувати рівень навичок нашої дітвори, і вони тоді, в них очі горять, і вони бажають і досягають результатів. Бачите, ми маємо і все, всеукраїнські навіть нагороди, і по культурі. Культура, ну, от у нас інший слайд буде трошки розширено, давайте наступний. От бачите ви кількість учасників дітвори, яка навчається в музичній школі, які є учасниками художньої самодіяльності. Ми ставимо на меті, от просто, бачите, немає можливості ми сьогодні заслухати звіт, деякі питання про обліку у нас виникають, і хотів би, щоб ми всі долучилися. Діти, вони переміщуються, їх необхідно охоплювати і до мистецтва, до творчості, до різного напрямків. Я б хотів би, щоб ми більш детально вивчили це питання стосовно кількості і вже в подальшому подивитися. У нас зараз в структурі відділу освіти є так звані сюники, як ми на них кажемо, але там теж творча, здібні творчі діти, і вони переплітаються з музичною школою, десь в якихось напрямках розвитку. Я хотів би, щоб ми об'єднали ці зусилля, якимсь чином, ну, покращили і якість, і, відповідно, не розпилялися в напрямок. Хто відповідальний, наприклад, культура чи освіта за той чи інший напрямок роботи. Але це дуже класно, що сьогодні вибирають діти, і такі гуртки існують. Це теж сьогодні їх стимулює, стимулює до розвитку, до творчих здібностей і загалом до розвитку. В важких умовах війни це, як то кажуть, подих, подих повітря. Соціальний захист. Ми трошки знизилися по порівнянні охопленості соціальними послугами, але за рахунок міграції, міграції наших людей, хоча це досить високий рівень порівняно з іншими громадами, ту кількість категорій громадян, які охоплені соціальними послугами, вона досить високому рівні. І ви бачите, що сьогодні надано більше тринадцяти тисяч соціальних послуг різним верствам населення, захищеним, незахищеним, малозабезпеченим, і людей з інвалідністю. І сьогодні такий великий і основний момент приділення уваги соціального захисту саме на сім'ї військовослужбовців, там, де є загиблі. На жаль, втрати є, психологічна підтримка передусім. І ми стали одними із першими, хто в нас започаткував офіс помічника ветерана. На жаль, трошки законодавство ущемляє сьогодні позиції. Обіцяли, пам'ятаєте, за рахунок фінансової можливості бюджету державного заробітну плату якісно виплачувати, але там зміни відбулися, і на сьогоднішній день трошки та людина, яку обрали, яка пройшла навчання, вона не отримує те, що було озвучено. Ми написали листа звернення щодо змін через Міністерство соціальної політики, для того, щоб все-таки вирівняли це питання. Я кажу про Лебедик Світлану Володимирівну. Е, обіцяли шістнадцять тисяч, слайд, да, але, на жаль, вона не отримає цю зарплату, яку було анонсовано. Але вона активно долучилась до цієї роботи, вона теж постраждала від війни, втратила сина. І вона, як кажуть, не зі слів розуміє, яку сьогодні підтримку необхідно надавати нашим військовим.